Так, закидав інформацію в шорти. Те, що збираюся на Логонця вписати Г Б О. Для цього я в ту відпустку в минулому році я сам установив Г Б О. Є відео в плейлистах про Логан, як я це робив. Но <clears throat> катаюся без реєстрації, так скажемо. Прийшли документики, сертифікати. Значить, нам потрібно, верні, мені буде потрібно оці бумажки, свідоцтва, це все сертифікати. От. Людині були надані, надана інформація по машині в повному об'ємі. Всі ВІН-коди, номери, е, фотографії е, газового обладнання встановлене.
Як, е,
Тобто, не знаю, скільки буде коштувати, я це все в цьому відео покажу, розкажу, скільки в ітогі мені цей, це все коштувало. І записуємося через кабінет водія.
Коштувало.
Кончика зайшов, е, зареєструвався в кабінеті водителя, е, вибрав нужну услугу, реєстрація, перереєстрація транспортного засобу. От. Так як у мене буде без заміни номерних знаків, то я думаю, коштувати це буде не так уже й дорого. Ну, одні кажуть тисячу, другі сімсот, треті взагалі там сто п'ятдесят гривень. Ну, типа, міняється ж тільки пластикова карточка, ну, це тех, техталон. От. Ну, я все все покажу. А покамість збираюсь на двадцять четверте червня, сьогодні у нас субота, двадцяте, тобто у вівторок, тільки записався. На суботу вже місць не було, ну, коротше говоря.
Так, <clears throat> значить, вписали Г Б О. Ось о. Загальний легковий універсал, встановлено Г Б О, тири-пири. Короче, сейчас все розкажу. Короче, давайте зразу вам скажу. Сума встановлення Г Б О. Значить, дві тисячі сімсот сертифікація. Так, і дев'ятсот сорок услуги сервісного центра. три тисячі шістсот сорок. Оце вам так. А ви напишіть коментарі, скільки ви заплатили. Ну, може, хто ставив Г Б О під ключ. Там, чи с- так само, як я, сам поставив, а потім знаю. Ще раз повторюю, значить, дві тисячі сімсот сертифікати, дев'ятсот сорок. Кажу, у мене пенсіони і там тири-пири. Та які пенсіони? Плати бабки в повному обсязі і всі діла. Ніяких скидок нема. Ну, нема та й нема. Та... Ну, а так, в принципі, все. Додати більш нема нічого. Летю додому. Уже й кави хочеться, бо в них попробував така. Ірландського віскі нема, моя любима кава. Так що лечу домой. Все. Бажаю всім мирного неба. Пишіть в коментарі, кому скільки і як обійшлося це Г Б О. Все, пока.